Прикарпатська весна не за порогом. Вже за кілька днів традиційний фестиваль якісної музики стартує у Івано-Франківську. Ансамбль «Бревіс» до фестивалю готується чи не найстаранніше. Для колективу то перша прикарпатська весна. Контрабас, флейта, скрипка та цимбали. Поєднання цих інструментів, які грають в унісон, сподівається керівник ансамблю, особливо сподобається глядачам. І хоча «Бревіси» на сцені лише місяць, колектив зіграний та професійний. Свій стиль називають музичною сумішшю, втім значно більшою, ніж експеримент.
Це навіть більше. Це просто таке чаклунство, шаманство, знаєте, можна сказати.
Шаманять музиканти на основі народних мотивів. Далі справа музичної фантазії.
Ми хочемо трішечки поєднати, скажімо, сучасні невеличкі такі тенденції в музиці, які є, скажімо, ритмометрика, гармонія трішки складніше, от, засоби, якісь такі вирази, знаєте, щоб гостріше відчуття було. Основа у нас буде переважно народна музика, не тільки українська. Тому ми навіть назвали, ми минулого разу чули, ми намагалися для вас щось так зімітувати, такий карпатський реп.
З-поміж народних інструментів особливо виділяється запальний чистий голос солістки «Бревісів». Оксана Кричко доповнює чоловічий колектив, беручи найвищі ноти.
Воно мені в душі просто, напевно, народні ті пісні, і в поєднанні з народним колективом, ну, воно так людям подобається, значить, треба це робити.
Почути і побачити «Бревісів» на сцені можна буде вже з приходом весни на головному фестивалі якісної музики. Прикарпатська весна, яка відбувається вже понад століття, за словами організаторів, суттєво відрізнятиметься від попередніх наповненням та географічним розширенням. До Івано-Франківська приїдуть виконавці з Тернополя, Львова, Донецька, Хмельницького та Польщі. А самі концерти відбуватимуться якнайзручніше для глядачів.
В першу чергу воно розтягнуто трошки так в часі, бо ми пам'ятаємо минулий фестиваль, трошки він так був протягом тижня. Не завжди люди могли відвідати всі заходи, хоча деякі казали, ми би хотіли і на той, і на той, і на той попасти, але врешті-решт протягом тижня дійсно важко було попасти на всі, і тому ми десь так зробили через день. Через день протягом 2 тижнів.
Відтак «Прикарпатська весна» зведе на сцені майже два десятки ансамблів та гуртів.